Нещодавнє значне підвищення акцизного податку на нафтопродукти в Україні викликало серйозні зміни на ринку скрапленого нафтового газу. Внаслідок збільшення акцизу на 185% галузь фактично опинилася на межі виживання, що суттєво вплине на життя громадян і підприємств в цілому.
Станом на сьогодні ціни відрізняються від серпневих вже більш ніж на 3 гривні, і це не є завершенням здорожчання. Скоріш за все, ми отримуємо вихід роздрібних цін на скраплений нафтовий газ на співвідношення 70% від вартості високооктанового бензину.
Висока вартість палива викликає не лише зростання цін на автогаз, але й загрожує підвищенням вартості товарів широкого вжитку, говорить експерт.
Оскільки саме газобалонним обладнанням устатковані всі малі комерційні автомобілі, які забезпечують перевезення в межах великих міст.
Експерт виказав свої думки з приводу того, що відбувається в галузі.
Чим це можна пояснити? Ось таке дивне ставлення до цього ринку важко сказати. Є, безумовно, підозра на те, що відповідне підвищення було пролобійовано так званими системними операторами ринку нафтопродуктів, адже посилання на якісь європейські норми і правила не відповідає дійсності, оскільки акцизний податок призначений саме для того, щоб збалансувати викиди в навколишнє середовище токсичних речовин.
Акцизний податок на скраплений газ має бути у рази менше, ніж на бензин та дизельне пальне. Принаймні так формуються податки у європейських державах, зазначив експерт та зробив свій прогноз щодо подальшого зростання цін на автогаз в Україні.
Ціни на цей ресурс будуть зростати і надалі. До того ж, на це здорожчання, спричинене безпосередньо збільшенням акцизного податку, накладається і конкуренція за цей ресурс, яка загостриться з початком опалювального сезону, оскільки традиційно пропан-бутан використовують, зокрема в Польщі, як котельне паливо.
І ще співвідношення цін у 70% між скрапленим нафтовим газом та високооктановим бензином, на думку Геннадія Рябцева, в Україні може привести к певному дефіциту автогазу вже у листопаді-грудні поточного року.